В продажу у нас Fiat Freemont, два літра дизель на повному приводі, на автоматі, на шестиступінчатій коробці. По автомобілю у нас максимальна комплектація на шкіряному салоні. Зверху у нас є люк, задній клімат, спереду також двохзонний клімат, є підігріви сидінь. По моментам в автомобілі по техніці немає ніяких, є моменти трошки по салону, там у нас потріскався шкіра на підлокотнику, по задній частині у нас все окей, трішки у нас є подряпини на шкірі тут і трішки подряпини є на задній спинці, так як їздили діти. Але це все можна зробити при бажанні без питань. Є легенькі скольчики по автомобілю, сліди експлуатації, є безключовий доступ, він повністю працює на відкриття, на закриття. Спереду по сідушкам без нарікань, на підлокітнику трішки потріскалась від жари шкіра. Автоматична коробка шестиступінчата, як на три і шість жорнику. Люк у нас є, працює, відкривається. Alpine акустика з сабвуфером, велика мультимедіа з навігацією, з кліматом, лед фари встановлені, гарна гума, свіжі тормозні диски, багато що зроблено по автомобілю. Більш детально вам вже розповість менеджер по телефону про цей автомобіль. Тому чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг. Також є trade-in і розрахунок криптовалютою. Чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, два.